Фінляндія готується до мобілізації до 1 мільйона резервістів. Серйозно?
Фінляндія вже має гіркий досвід протистояння з Радянським Союзом, тож зростаюча агресія Росії спонукала її переглянути військову доктрину, як у зовнішніх проявах, так і у внутрішній системі оборони. Фінський уряд та військові розпочали масштабні перетворення в армії. Уряд Фінляндії заявив про намір збільшити оборонні витрати до 3% ВВП. Також планується продовжити граничний вік перебування в резерві до 65 років. Це дозволить фінам до 2031-го сформувати мобілізаційний ресурс чисельністю до 1 мільйона осіб. Не забуваймо, що населення Фінляндії складає 5,8 мільйонів громадян, тож потенційна мільйонна армія в такій маленькій країні – це дійсно приголомшливо. Фінляндія не скасовувала обов'язкову військову службу для чоловіків. Наразі в строю знаходяться 24 тисячі професійних військових, а також 900 тисяч підготовлених резервістів. У разі необхідності армія, флот і військово-повітряні сили можуть збільшитись до 280 тисяч осіб у першій хвилі призову. У квітні 2025-го Фінляндія оголосила про вихід із Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін.
Дивіться більше на каналі Poyasnyuyemo.